За поточний рік із тисячі двохсот п'ятдесяти звернень, що надійшли до кіберполіції Сумщини, близько вісімдесят відсотків стосувались платіжного шахрайства, що відбулося в мережі інтернет. Про це під час брифінгу в медіа-центрі Сумської О В А повідомив старший інспектор з особливих доручень відділу протидії кіберзлочинам Артем Бухтіаров.
Попри те, що наш підрозділ веде наступальні дії, направлені на боротьбу з шахрайством, так як дві тисячі двадцять третій рік оголошений рік роком боротьби з шахрайством, це є один з найпріоритетніших напрямків нашої діяльності. Проте такі випадки продовжують масово відбуватися і, відповідно, масове звернення надходить на адресу вказаного відділу. Тому вважав би за доцільно вкотре повторити нашим громадянам основні заходи безпеки, які повинен знати кожен громадян з метою того, щоб не потрапити на пастку шахраїв.
Одна з останніх резонансних справ, що була розкрита правоохоронцями, стосувалася двох мешканців Сумщини, які з СІЗО нібито продавали вживані позашляховики на євробляхах. Наразі встановлено десять потерпілих, у тому числі військовослужбовці Зе Се У, і загальна сума збитків становить близько двохсот тисяч гривень.
Публікуючи оголошення на відомих інтернет-майданчиках про продаж автотранспорту нерозмитненого, так би мовити, євроблях за заниженими цінами, вони надавали відповідну інформацію про можливість придбати автомобілі за більш низькою ціною, ціною від їхньої реальної власності. Це були автомобілі здебільшого позашляховики, якими, до речі, дуже цікавились, в тому числі і військовослужбовці Збройних сил України. Цинічність шахраїв не знала меж, і під повідомленням вони робили коментар, згідно якого військовослужбовцям Збройних сил України надавалися знижки на придбання цих автомобілів. Сума передплати становила сумі у гривневому еквіваленті від двохсот до п'ятисот доларів С Ш А. Ці особи викриті на даний час, їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.
Шахраї щодня вигадують нові афери, тож у кіберполіції Сумщини просять громадян дотримуватися базових правил кібергігієни.
Як бачимо, шахраї не зупиняються, реалізовують злочинні схеми, і не військові дії, ні ті події трагічні, які відбуваються у нас в державі, їх не зупиняють. Тож, по-перше, потрібно бути пильним і обачним, до всіх угод підходити з холодним розумом під час спілкування з особами, навіть якщо вам телефонують перші і пропонують придбати той чи інший товар чи послугу, потрібно розуміти, з ким ви розмовляєте, яку інформацію ви надаєте, що вас запитують, у зв'язку з чим і до чого може призвести витік цієї інформації. Уникати фейкових сторінок, сторінок у соціальних мережах. Будь-яка соціальна сторінка в соціальній мережі може мати як інформацію, яка не відповідає м, яка може поширюватися з метою е, проведення ІПСО, е, інформаційно-психологічної спецоперації ворогом або зовнішнім, або внутрішнім, так і з метою вас введення в оману для проведення угод в інтернеті або для роз- для взаєморозрахунків між особами е, у безготівковій, у безготівковій формі е, у більшості випадків достатньо тільки шістнадцятизначного номеру вашої е, банківської карти. Всі інші ідентифікатори, сі ві коди, термін дії карти, ваші пін-коди або коди авторизації, які надходять вам для, на телефон для е, входу в інтернет-банкінг, е, всі ці відомості в жодному випадку не передаються третім особам, навіть якщо вони представляються співробітниками банком і під приводом убезпечення ваших особистих заощаджень от, е, пропонують надати їм вказані ідентиф- ідентифікатори. Це сто відсотків шахраї, так як банківські працівники в жодному випадку таку інформацію не е, просять.
Окрему увагу зосередили на протидії такому розповсюдженому виді шахрайства, як дзвінки з повідомленням про те, що близька людина знаходиться у скрутному становищі і їй терміново потрібні гроші.
Перш за все, в даному випадку перетелефонувати цій особі за можливості і дізнатися, чи дійсно вона знаходиться в неприємностях. Ді- Зателефонувати його знайомим або люд- людям, які повинні бути поруч з ним, і перевірити цю інформацію. В жодному випадку наперед не потрібно перераховувати грошові кошти, так як е, велика вірогідність того, що ви їх просто втратите.
Разом з тим, останнім часом почастішали випадки фішингу електронної пошти чи смс-розсилок, тож правоохоронці закликають громадян бути обережними та не переходити за підозрілими посиланнями.
Наприклад, якщо ви отримуєте повідомлення від е, відомої е, торгівельної мережі якоїсь, але в їхньому емейл-адресі вказаний ідентифікатор е, Іванов Іван або якийсь, якоїсь фізичної особи, чи то взагалі назва не відповідає назві самого магазину, то зрозуміло, що також це може бути фішинг і в жодному випадку не потрібно переходити. Е, А також в вказаних листах іноді пропонується надіслати інформацію, тобто заповнити форму і надіслати відповідну інформацію для вчинення чи то угод, чи то для проведення якогось опитування. В жодному випадку також цього не потрібно робити. Е, Якщо будь-які прохання надати персональні дані у вказаному листу, окрім вашого е, імені і банків, і шістнадцятизначного номеру банківського, банківської карти для розрахунків, е, просять, просять зловмисники, то ну, дев'яносто відсотків, що це е, саме зловмисник, і в жодному випадку таку інформацію не потрібно надавати. Також, якщо наявні кнопки з гіперпосиланнями на фейковий сайт, то також це по-, повинно у вас викликати певну увагу. Як-, тобто, якщо пропонується натиснути кнопочку і перейти на сайт, а не за прямим, не за прямим посиланням, а за якимось згенерованим гіперпосиланням, то це також може привести до того, що ви потрапите саме на, е, фішинговий, на фішингове посилання.
Прокоментував профільний фахівець і ворожу спам-розсилку ес ем ес під назвою «Країна» із пропозицією до співпраці та здачі позицій наших військових.
На цьому тижні громадяни масово отримували повідомлення, і на минулому тижні, про е, Можливість надати інформацію стосовно перебування Збройних сил України за відповідну винагороду. Хотілося б одразу звернути увагу, що, по-перше, всі компетентні органи орієнтовані вже на встановлення осіб, які е, мають відношення до цього факту. Це більш компетенція Ес Бе У, але в тій, в тому розрізі, де може прийняти участь і вжити відповідних заходів, зобов'язана вжити відповідних заходів кіберполіція, всі ці заходи вже вживаються. Це є частиною інформаційної війни, частиною інформаційно-психологічної операції, яку постійно ворог намагається реалізувати на території нашої держави. Тож хотілося попередити наших громадян про те, що Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність статтями сто одинадцять з приміткою два, це пособництво державою, державі-агресору, на якій передбачена відповідальність у вигляді позбавлення, в тому числі позбавлення волі на срок від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Для протидії російським окупантам на інформаційному фронті Департаментом кіберполіції Національної поліції України ініційовано та підтримується проєкт «Мрія», який об'єднує небайдужих громадян у напрямку протидії дезінформації.
На даний час нами продовжується, точніше функціонує і продовжує підтримуватися платформа під назвою «Стоп Раша Мрія», яка покликана саме у блокування ворожих інформаційних вкидів в нашому інформаційному просторі. За допомогою сервісів «Стоп Раша Мрія», це телеграм-бот «Стоп Раша Мрія», а також телеграм-канал «Стоп Раша Channel», ви можете надати посилання на ідентифікований вами ворожий ресурс, який розповсюджується, розповсюджує антиукраїнські погляди чи ворожу пропаганду. В подальшому наші модератори вже перевірять його на відповідність антиукраїнським поглядам та будуть вживати заходи з метою його блокування. Також за допомогою каналу Stop Russia Channel ви можете безпосередньо долучитися до блокування ресурсів окупанта. У вказаному каналі постійно публікуються завдання з метою блокування вже не тільки телеграм-каналів, які використовує окупант, але й інших інформаційних ресурсів, які, наприклад, Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn і різних соціальних мереж, які ворог використовує для проведення своїх ІПСО.
А от за допомогою розробленого кіберфахівцями спеціального телеграм-чат-боту StopFraud громадяни можуть перевірити номер банківської карти, телефону або сайт на належність їх до шахрайських схем.
Про всі ці шахрайські схеми ви можете отримати відповідну інформацію на телеграм-боті кіберполіції під назвою StopFraud. У вказаному боті постійно міститься інформація про актуальні шахрайські схеми і способи їм протидії. Крім цього, за допомогою телеграм-боту ви можете надіслати повідомлення про відомий вам випадок шахрайства, або якщо ви стали жертвою шахрайства, або третя особа, або взагалі вам стало відомо про те, що з будь-якого джерела інформації, чи з сторінки соціальної мережі, чи то з сайту розповсюджується товар е, або реалізується якась шахрайська схема, то про це ви можете повідомити за допомогою цього боту. Крім цього, за допомогою цього ж боту ви можете перевірити е, номер телефону, номер банківської карти та номер банківського рахунку I B A N на наявність е, їх в базі скомпрометованих. Тобто, якщо той чи інший ідентифік- ідентифікатор, наприклад, номер телефону, вже був використаний шахраями і потрапляв до поля зору поліції, то він буде доданий до відповідної бази даних, а людина, яка надсилає відповідний запит через цей бот, отримає відповідну інформ- інформацію.
У разі, якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства чи запідозрили когось у такій діяльності, не гайте часу, телефонуйте до поліції за номером сто два. Окрім цього, можна отримати консультацію спеціалістів за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят або надіславши листа на сайт кіберполіції cyberpolice крапка gov крапка ua чи електронну поштову скриньку su равлик cyberpolice крапка gov крапка ua. Будьте пильними та обережними, аби не потрапити в тенета злочинців.